Вітаю! Мене звати Людмила Баранівська, я лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку клініки Medibor. Сьогодні поговоримо з вами про те, коли потрібно привести донечку до лікаря-гінеколога і чому це так важливо. Існує думка, що дівчинку, яка не живе статевим життям і яку нічого не турбує, показувати лікарю не потрібно. Але це невірно. Навіть у новонароджених дівчаток можуть виникати хвороби сечостатевої системи. І якщо вони вчасно не будуть виявлені та не проліковані, наслідки можуть бути дуже серйозними. Тому турботливі батьки мають знати, коли потрібно прийти зі своєю донечкою на огляд до лікаря-гінеколога. Лікар обов'язково має оглянути дівчинку у 3 роки перед садочком, у 6 років перед школою та у 12-14 років, коли у дівчинки настає перша менструація. В клініці Medibor обстеження проходять в доброзичливій атмосфері із застосуванням безболісних методів. Ви можете бути впевнені, що перші візити до гінеколога для вашої доньки будуть психологічно комфортними. Які ж симптоми є приводом до невідкладного звернення до дитячого гінеколога? Збільшення у дівчинки молочних залоз до 10 років та виділення з них у будь-якому віці. Порушення менструацій, надмірні або часті менструації, або навпаки, затримка їх або відсутність, більше дискомфорт внизу живота, виділення зі статевих шляхів. У клініці Medibor є всі можливості для діагностики та лікування дитячих гінекологічних захворювань. Також до лікаря-гінеколога потрібно звернутися або проконсультуватися щодо вакцинації від вірусу папіломи людини. З юного віку дівчинці потрібно розвивати правильне ставлення до таких оглядів. Вони повинні стати абсолютно звичним явищем у її житті. У Центрі жіночого здоров'я Medibor ми піклуємось про здоров'я дівчаток. Планові профілактичні огляди у гінеколога потрібні кожній дівчинці. Бажаємо здоров'я вам та вашим донечкам і чекаємо на планові обстеження.